Так, шановні студенти, це лабораторно тут хочу відзняти. Ті, хто не був присутній на лабораторній роботі по баштовим кранам, значить, ви можете подивитися деяку огляд цих тренажерів, які в нас є, і відповідно зробити звіт. Значить, дивіться, згідно першої лабораторної, у нас досліджуються два баштові крани. Значить, це баштові крани з поворотною баштою КБ-101, верніше КБ-100.1.1. Це ось той другий кран, і КБ-403А. Це ось оцей перший кран. Ті, хто був присутній на лабораторії, ми розглядали їхню будову. Значить, як я казав, кран складається. Зараз я візьму якусь указку. Секундочку. Будемо пояснювати. Значить, конструкція крана складається сама башта, ось вона. На цьому крані башта у нас у вигляді ферми виконана, складається із секцій, просторова ферма. Башта квадратного перерізу, чи прямокутного, навіть так правильніше. Значить, вставляється башта, встановлюється в такий механізм чи елемент, який називається порталом. Ось він у нас. Бачимо. Значить, на цьому крані такого вираженого порталу, якби чітко, да, як окремого елементу на крані немає. Значить, на цьому башті сама башта виконана, на цьому, верніше, крані сама башта виконана у вигляді суцільної труби, а вже в нижній частині цієї труби якби облаштоване спеціальне кріплення, яке дозволяє цю башту закріпити до поворотної частини крана. Значить, <clears throat> це вже також є оця частина, секція, ми тут бачимо, вона тут також зварна, <laughs> яка називається порталом. І звертаємо увагу, що сама башта в нижній частині кріпиться тут шарнірно, ось тут, бачите? А утримується додатково отакою розпіркою, яка кріпиться вже до самої противаги і до самої металоконструкції на деякій відстані, на поворотній платформі. Якщо ми поглянемо на цей кран, тут така сама. Сам портал кріпиться шарнірно до основи поворотної платформи, а утримується додатково розпірками, ось ці розпірки перша і друга. А ці розпірки вже приєднуються до поворотної платформи через відповідні елементи. Ось вони.
Значить, як я сказав, в цьому крані, в КБ-403, у нас башта, ось вона, вставляється, бачите, в сам портал. І на спеціальних тут пристроях вона розміщується. Сам портал вже прикріплюється до поворотної платформи. Так от цей портал в таких кранах застосовується для нарощування башти. Тобто башта у нас секційна в даному випадку. І для того, щоб нарощувати, отут є в передній частині крана. Якщо ми так подивимось, да, це ми стоїмо спереді крана нашого. Сюди у нас заводиться секція. Ось ми бачимо така секція, яка тут зараз у нас є. Ось вона. Кран її піднімає і заводить відповідно цю частину портала. На реальному крані тут цієї коробки немає, це тут на макеті лише вона знаходиться. Тому тут є місце, куди вона поміщається. Крім цього, на крані у нас є стріла. Ось вона. Бачимо, що ця стріла у нас знаходиться в горизонтальному положенні. На деяких кранах горизонтальні стріли не мають можливості підніматися. На цій конструкції крана, на цьому виконанні, він може здійснювати підйом стріли, але це не основна його функція цієї стріли. Тобто, в основному, коли кран працює, стріла знаходиться в горизонтальному положенні. Тому цей кран називається з горизонтальною стрілою або з балочною стрілою. На ось тому крані у нас ми бачимо, що стріла знаходиться під кутом. Тобто на тому крані у нас стріла чітко піднімається завжди на деякий кут. Мінімальний кут у нас 10 градусів, максимальний 70 підйому. На цьому крані вона знаходиться горизонтально під кутом 0 градусів, але може піднятися на 10 градусів додатково, якщо це потрібно. І ще раз кажу, це не на всіх функціях така крана, така опція є, але на цьому вона присутня. Так як тут у нас горизонтальна стріла, то на ній є візок. Ось він, червоний. На цьому візку вже є блоки, і відповідно через які проходять канати і де знаходиться гакова підвіска. На тому крані у нас немає візка. Відповідно, для того, щоб змінювати виліт, тобто змінювати переміщення по горизонталі, застосовується функція підйому стріли, коли вона піднімається, відповідно, ця гакова підвіска, вона переміщується по горизонталі. Там є спеціальний механізм, який дозволяє. Давайте ще це робити. Давайте ще подивимось на конструкцію кранів і побачимо, що тут іще є. Оця частина називається противагою.
Вона призначена для урівноваження самого крану. Крім цього, на крані є поворотна платформа, ось вона знаходиться. На ній знаходяться всі механізми крану. Вона має можливість повертатися. Зараз цей кран у нас стоїть, ну, якщо я так рукою, бачите, вона рухається у нас, тобто він може повертатися. Давайте розглянемо її ближче. Що знаходиться на цій поворотній платформі? В цій поворотній платформі знаходяться механізми. Ось у нас барабан. Це барабан механізму підіймання вантажу. Ось у нас канат, який пішов на наш гакову підвіску. Відповідно, щоб цей барабан обертався, там повинен бути редуктор і от двигун. Зрозуміло, що на реальному крані конструкція цього механізму інша трошки, але принцип роботи такий ж самий. Тобто є барабан, який намотується, редуктор стоїть там трошки інший, не такий, як тут. Ну і, звичайно, на крані ще повинен бути гальмо. Тут воно відсутнє, тому що тут самогальмуючий стоїть редуктор. Ну і на реальному крані все ж таки не застосовують ці пасові, клинопасову таку передачу, там застосовують муфту, верніше, жорстку, зазвичай втулочно-пальцеву. Ще тут у нас є один барабан, він стоїть трошки далі, в задній частині поворотної платформи. І це барабан призначений для підйому стріли. Як я сказав, на цьому крані, в принципі, є така функція підйому стріли, не на всіх кранах, і там, де її немає, то цей механізм зазвичай застосовується для монтажу стріли, щоб її підняти в певне положення. Робочих функцій він не виконує, але на цьому крані він може це робити. Оцей елемент ми сьогодні з вами, хто був на парі очно, розглядали, називається стріловий поліспаст. Ось бачите? Тобто у нас, дивіться, ось сюди пішов канат, пішов, пішов, пішов вгору. Там він перекидується через оцей блок. Ось тут блок. І далі пішло вниз. І тут починається через оці от блочки переходити, намотуватись, намотуватись. Таким чином створюється поліспаст. Ми розглянемо на лекції саму тему з поліспастом. Зараз поки що в загальному, щоб ви розуміли, що це таке. Да, бачили, ось він так виглядає. Крім цього, на крані у нас ще є ось ця частина, називається розпірка крана. Ось вона. Значить, є кабіна. Далі, отам на крані, на цій конструкції, так як тут у нас є каретка, яка рухається, значить, знаходиться барабан. Ось бачите? Відповідно, там є редуктор і двигун. Це механізм переміщення вантажної каретки. Оголовок башти. І в самому верху, там ви можете побачити датчик, який вимірює швидкість вітру, який називається анемометр.
Розміщується такий датчик на висоті 10 метрів. Ну, або якщо вже на вищій, значить там тоді також він може розміщуватись і на вищій висоті, тоді там він трошки працює з допомогою ще додаткових пристроїв, які перераховують швидкість вітру на висоту все-таки ж 10 метрів. Так. Сам кран спирається на опорну платформу. Вона рухома в цьому крані, може рухатися. Опирається на ходові візки. Такі от, бачите, раз, два, три, чотири. На кожному візку по два колеса. Ось ми можемо побачити просто опорний візок, а оце візок привідний опорний. Тобто цей візок у нас дозволяє передавати крутний момент і обертати колесо, а цей візок просто опирається, щоб кран не перевернувся. В даному випадку ми бачимо, як підключені кабеля до цього крану. Коли він їздить, зрозуміло, що йому потрібно електричний струм. Значить, тому при роботі цього крана <clears throat> сюди до нього підводиться промислова мережа, яка його живить. І, відповідно, є певні особливості його експлуатації. Наприклад, одна із таких – це те, що і вона полягає в тому, що, наприклад, кран не може обертатися безкінечно, як я вам вже розповідав, на кут там будь-який. Тобто у нього він може зробити 3 оберта повних, це 720 градусів. Ну і відповідно далі, значить, стоїть обмежувач, який його буде вимикати. Тобто його треба вернути назад в те положення, з яке він був. Ну або ж <clears throat> ви можете його обмежити, кут повороту, за допомогою спеціальних датчиків конструктивно. Тут стоять кінцеві вимикачі, які можна встановити певне положення. І кран, коли буде повертатися на деякий кут, просто буде натискати на цей кінцевий вимикач. Кінцевий вимикач — це схоже по принципу будови як кнопка. Він натискає на кнопку, і механізм буде вимикатися. Так, кран їздить у нас, бачите, по колії. Ось така колія. Вона встановлюється спеціально для роботи крана. Приїжджають спеціальні спеціалісти, які повинні встановити її рівно, з невеликим укосом дозволяється це робити, але це дуже важливий момент. Вона бетонується, підошва цієї колії, туди встановлюються вже самі рейки.
На цьому крані ще є пристрій безпечної експлуатації, який я вам казав, що ви повинні розглянути самостійно. Наприклад, протиугонний пристрій. Ось оце, бачите, який зараз він піднятому положенні, можна його опустити, він закріпить цей візок до рейки, щоб вона, скажімо, кран не рухався, коли він не працює. Є, наприклад, ось такий пристрій, який обмежує висоту підйому, такий вантажик такий, і обмежує, щоб кран не закручувався, в нього канат. Ця конструкція крана аналогічна, дуже схожа. Можемо подивитися, ось як він виглядає. Робоче місце кранівника, да, оператора крана виглядає таким чином. І в нього є спеціальні, ну це вже застаріле таке обладнання, на сучасних кранах є джойстики, але тут на кожен механізм є своя рукоятка, ви можете її перемикати в положення вперед-назад, тобто, відповідно, двигун буде обертатися або в одну сторону, або в іншу, і ви можете виставляти декілька швидкостей різних. Значить, підйом вантажу, переміщення крана. Ну, зазвичай вони підписані, я тут не пам'ятаю всіх. Це у нас переміщення каретки, це у нас переміщення крана, це у нас підйом. Що тут таке у нас? Поворот крана, і це наш підйом ось у нас. Є такий ще пульт, який тут якісь там додаткові функції може доповнити. Є у нас педаль, яка відповідає за дзвінок, і перемикач швидкостей ще. Додатковий. Я, до речі, не пам'ятаю, за що відповідає ця педаль? А, це плавний пуск.
Нет, динамическое торможение.
А, динамічне торможение, да?
Притормаживает, когда, чтобы резко не встал.
Угу.
Плавное торможение.
Так. Надіюсь, вам буде в допомозі така от відеоогляд. Хто не був присутній сьогодні на лабораторній.